Два роки тому, шостого червня дві тисячі двадцять третього року, російські війська знищили греблю Каховської ГЕС.
Загальний настрій місцевих був приблизно під девізом «Пережили окупацію і затоплення переживемо». Перші евакуаційні потяги тоді подали після одинадцятої години на залізничному вокзалі. Кілька годин я знімала евакуації, там були люди з маленькими грудними дітьми, з тваринами, старесенькі люди. А вже коли в обід дійшли повідомлення про те, що райони міста Острів і Корабельний вже а, затоплені частково, то поїхала туди знімати наслідки, і вода прибувала дуже сильно швидко. То буквально стаєш там по краю а, води, і за десять секунд твої ноги вже у воді. Тобто от вона настільки швидко прибувала. Там ж вперше зафіксувала, як помирають тварини під час евакуації. Господарі їх евакуювали, але через стрес у собак тоді зупинялися серця, і вони помирали на корабельній площі. Там з ними прощалися їхні господарі, бо було зрозуміло, що на ранок корабельна площа вже буде повністю затоплена.